Робимо огляд соєвої корови, такої машинки до соєвого молока, і не тільки до соєвого, а теж до рослинного молока, любого рослинного молока. Значить, це такий пристрій, він має декілька функцій. Зараз я про всі ці функції розповім. Значить, до нього йде шнур, ось такий шнур, така розетка, і розетка до звичайної розеточки. Сюди включається, підключається цей шнур, і потім він починає працювати. Коли ми його включаємо, приєднуємо шнур до самого пристрою, потім включаємо в розетку, ось запалюється меню. Коли в нас закрита кришка, кришка повинна бути закрита правильно, ось вона повинна паралельно ручці, то на меню показують дві такі рисочки. Коли ми кришку відкриваємо, чи вона стоїть зараз, як бачите, вона ще не відкрита, але вона стоїть не паралельно ручці, то тоді світиться така інформація E2. Це означає, що кришка неправильно одягнута, поставлена, і машина не буде працювати. Значить, як тільки ми ставимо її паралельно ручці, то машину можна включати, і вона буде працювати далі. Значить, що тут є всередині, я показую. Бачимо, тут є ножі, я вже нею трошки користувалася цією машиною. І є трошечки накип від води, тому що у нас дуже кальцієва вода. Значить, всередині тут є дві мірочки. Це перша мірочка, не знаю показати, нижня, ось ця, це на 600 мл води, верхня мірочка на 800 мл води. Це не сильно місткий пристрій, але на кожний день, щоб зробити свіже соєве молоко, чи рослинне молоко, горіхове, мигдалеве, молоко з горіхів кешю, цього цілком вистачить, щоб зробити 600 або 800 мл свіжого молока щодня. Значить, коли ми готуємо соєве молоко, де треба, щоб варилося воно, то ми наливаємо не більше 600 мл води, тому що, як ви бачите, тут є ножі, і ці ножі працюють як блендер, вони обертаються з високою швидкістю, 20 тисяч обертів на секунду, от, і молоко збільшується в об'ємі, а якщо це соєве молоко, бобове молоко, то воно ще дає додаткову піну. Тому якщо ми вибираємо програму готування, зараз я розповім про програми, то наливаємо води не більше, ніж 600 мл. Ось так виглядає корівка, ми її закриваємо. Бачите, тут ще є отвори ось такі, щоб виходила пара, коли ми вибираємо функцію там, де молоко повинно приготуватися. Ще забула сказати, також цей пристрій має функцію чайника, він може бути як звичайний чайник, і в ньому можна приготувати воду, закип'ятити воду. Значить, закрили ми кришечку правильно, паралельно ручці, на табло у нас дві рисочки світиться, і ось я вмикаю програми. Значить, тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 програм. Перша програма – це соєве молоко, звичайне, воно готується довше. Ця програма триває десь біля 30 хвилин. З приготуванням, вода кип'ятиться, міксер потім міксує, блендер міксує цю сою, потім знову варить, знову міксує. І ця програма триває біля 30 хвилин, і через 30 хвилин ми маємо свіже, готове, зварене соєве молоко. Потім іде програма наступна, це швидке соєве молоко. Коли вона триває 15 хвилин, ця програма, вона теж йде з приготуванням, в сенсі тому, що вода кип'ятиться на цій програмі, тільки що скоріше, процес приготування є скоріший. І що я хочу ще сказати, обов'язково соя, перед тим, як ви будете готувати молоко, соя повинна бути замочена на ніч, найкраще замочена. Я не варю її, я просто роблю з замоченої сої на оцій, на першій або на другій програмі. Я полюбляю другу програму. Далі є програма рисова паста, я нею не користувалася, так як виробник Китай, то я думаю, для них це актуально, для мене ця програма не актуальна, я нею не користувалася. Четверта програма – це приготування супів, суп-пюре. Можна сюди загрузити все на суп-пюре, овочі, не знаю, гриби. Я робила, наприклад, грибний суп на цій програмі. Дуже гарно і